І так, друзі, от такий от тест невеликий батарейок на своєму шуруповерті. Зараз ось ці старі батарейки я буду міняти ось такі от китайські. І побачимо, чи відповідають вони, чи будуть вони тягнути шуруповерта. Ну, погнали, зараз буду розпаювати. Немає в мене контактної цієї сварки, буду розпаювати, перепаювати і міняти. В результаті побачимо, що з цього вийде. І так, дивіться, ось такі от акумулятори, бачите, я їх спаяв якось докупи, щоб ви бачили, в корпус не вставляв. 18650, 2700 ампер годин. Максимальне 13 ампер, стабільно працюють при 9 амперах. Як бачите, працює. Тепер ось такий от саморезик немаленький. Ну, як бачите, вистачає в нього потужності. Ну, саморез вломився. Працює в шуруповертах, працює добре.